Рома, а що це відбувається тут?
Літочка малюванню.
Це ви так поїли? Ром, що це таке?
Каже: О,
Літачок.
Які?
кит. Потім такий. Літачок. М, ще один. О, ще один.
І так і вийшло, що весь.
Ще один. Ще один. Великий.
Великий. А там маленький, а тут великий.
Крила йому додай великі крила, додай до великого літачка великі крила.
А тут один. Ох! Ох, великий. Великий.
Ну, коли він машину побачив, це капець.
Ні.
Машина. Вулик.
І. І. І.
Все, йти гратись?
І. І.
А, Чайку там домалюй.
Ідіть не заважайте, каже.
А, нам йти?
Угу.
І. Точно. Ще один. О, ще один. Літачок.
Що ви розумієте в мистецтві?
Ага, так виглядає літачок.
Так, літає літачок. Де мене?
Ром, може досить?
Літачок.
А, тепер тут. А, тут ще.
О.
А це що?
І що?
Я тебе питаю, це що?
Ти що? Ти що, не розумієш, тато? Ти що?
Що ти, рі- що ти малюєш?
Літачка аю-ю.
А, літачка малюєш?
То все літачки, то аеро- аеродром у Ромки, да?
Аю-ю.
Да, там багато літачків.
Літачків багато.
Де багато літачків?
Там немає літачків.
Ромі хотілося б, щоб вони літали, але. Але вони тільки в нас в кімнаті літають. Бумажні, паперові.
Попилові.
Да, іди грайся. Іди, іди літачками грайся. Мама буде вимивати.
Вмивати ці літачки.
Ці літачки, да.